Доброго-доброго вечора, дорогі друзі! З вами на зв'язку астропсихолог і холодинаміст Інга Паламарюк. Поговоримо ми про повний місяць, який заступає вже, починається завтра, дванадцятого лютого, да, в п'ятнадцять п'ятдесят чотири він включається. А, да. І яка ж тематика буде саме головна? Тема буде у нас гра і легкість, і даватися нові можливості, відкриватися двері нових можливостей. Доброго-доброго дня кожному, доброго вечора, хто під'єднується. І я рада, хто буде під'єднуватися. Я кожному, кожному благодарна. Ви зараз бачите, як ам, придумуються нові проекти, да, удосконалюється інтелект штучний ШИ. Я навіть вичитала, що а, будуть замінюватися працівниками, і будуть ці іскусственний інтелект буде напрацьовувати, ам, составляти програми, да, для ам, отпусків людей, ураховуючи їхні побажання. Да? Ам, тому і плюс, а що ще, да, ми наблюдаємо, а ми наблюдаємо, ам, що вже є таксі безпілотники, да, і будуть так само і транспорт в повітрі теж безпілотники. Тому готуємося, да, от дивимося, наблюдаємо за новими технологіями. Це якраз говорить про новий е, місяць, говорив, що вже почалося це, а, коли він відбувся, да, в знаки Водолія. І тепер ця програма, вона продовжується. Да, продовжується трансформація через а, прийняття себе. Да, дається нам свобода, реформи в колі однодумців, друзів. І коли місяць зараз знаходиться в повному місяці в зодіакі Льва, про що він говорить? З одної сторони буде даватися гармонія, легкість, грайливість, але сам напружений аспект а, говорить, да, сонце з місяцем говорить про те, що енергетичний посил іде а, через розкриття особистості, своїх талантів, З'єднуватися своїм вищим потенціалом, це ви в ідеалі, і відноситися до життя як до ігри. І тоді будуть приходити вам нові можливості. Да? Створюватися групи однодумців, це по знаку Водолія, проявляти там свої ідеї, да, і їх реалізовувати в реальності. Користуватися потрібно, що у нас по Водолію, да, це Wi-Fi, це зв'язок з Всесвітом енергетично, користуватися е, медитаціями, да, для покращення свого внутрішнього стану, а для того, щоб відключити думки свої, які ми крутимо і не впускаємо відповіді на свої запитання, да, щоб з'єднатися до енергії вищого потенціалу і вчитись приймати рішення з майбутнього. Як це зробити? Це коли ми в медитаціях ми долаємо три рівня, да, основного головного мозку, три рівня, основні три, три рівня свідомості, підсвідомості і несвідомого. Та, несвідомого – це колективне несвідоме, надсвідоме, яким керує е, людиною. А про що говорить ще зодіак Льва? Іде фокус «я», да? Що я відчуваю? А, і чому я це так відчуваю? Які мої кармічні задачі? Яка моя місія? А, як я маю реалізовувати? І кожна людина, яка зараз займається, займається якоюсь справою, вона йде в розвиток, еволюційний розвиток. Да? І, і в цих процесах потрібно відпускати минуле, пропрацьовувати минуле, да? І відпускати минуле. І дуже важливо, і дуже важливо розкривати свої таланти, да? І цими талантами далі ділитися, показувати, розповідати людям те, чому ви навчилися, і, і так ви будете надалі йти і еволюціонувати, розвиватися, масштабуватися. Та?
Ви зараз побачили, що більшість відкривається, що більшість відкриваються ретритів, да, духовних центрів. Про це я розповім далі чому, да, ви, ви почуєте чому. А тому що про це все розповідають нам Всесвіт, планета, розказує нам про енергетику. І ем, Сонце, яке з'єднується з Меркурієм в знакі Водолія, говорить нам про те, що ми маємо усвідомлено проживати кожну секунду свого життя. Це про контроль думок, це про, ем, це про те, що я говорила, медитація робити. Um, да, це розкривати, це постійно бути такий неспокійний розум, а, придумуючи ідеї, ви не будете успівати їх реалізовувати, тому що ви не будете успівати їх записувати. І тому тут дуже важливо на якийсь час зупинятися і пробувати ці ідеї далі реалізовувати. І ви тоді зрозумієте, а що, а, а що ваше. Так? А тому що багато зараз питань, яке, яка має питання ідуть, яка моя реалізація, да, яка моя місія. І з-за того, що ми постійно в пошуках відповіді на свої запитання, постійно ми крутимо свою шарманку в голові, да, свої думки, десь ми десь, десь в майбутньому, а в минулому, але ми не в теперішньому. І Сонце з Меркурієм говорить про те, що ми постійно будемо в майбутньому. Але ви маєте зрозуміти, що майбутнього як такового немає. Є теперішній час. І ви можете максимально зробити сьогодні, а сію секунду, да, ту вправу, ту дію, кармічну цю, да, зерно кармічне, яке ви можете посіяти, для того, щоби в майбутньому ви вже ам, наблюдали за, ці, за цими ростками, да, те, що ви посіяли. Ну, допустимо, ви посіяли зерно пшениці. Через деякий час, да, вона ж має пройти якийсь свій еволюційний період всередині в землі. І ви, коли вона виростає, ви милуєтеся, яку ви гарно посадили пшеницю, зерно пшениці. Так само і з любою вашою дією. Якщо ви сьогодні не бачите ніякого результату ще, да, тому що має прийти якийсь свій шлях, ваше посаджене сім'я. І для того, щоб ви побачили зростання, результат ваших дій.
А, і тому тут саме головне набратися терпіння і, а, як я вже говорила, що обов'язково потрібно все робити максимально сьогодення. І тоді ви будете почуватися щасливими і в майбутньому, тому що ви будете якнайкраще робити сьогодні по максимальному те, що ви можете зробити. Люба людина в, в будь-якому положенні, да, тому що нам даються кожному іспитанню по силі. Але а, дивіться, що саме цікаве, що а, Меркурій в Водолії управляє Уран. Уран, який знаходиться у нас не в найкращому положенні в Тельці. Чому в не в найкращому положенні? Тому що страх потеряти матеріальне, страх відпустити матеріальне, страх переключитися на духовність, да, тому що там є невідоме, несвідоме, не, не пощупане. Тому що тілець, він хоче а, все потрогати, пощупати, все у нього має складено, да? А все він, от земля, там, обробити її, цю землю по тельцю. А водолій – це все космос. Космос, ви там нічого не потрогаєте, не пощупаєте, а ви можете тільки наблюдати з телескопом. Та? І коли ми робимо медитацію, це ми дивимося як з телескопа на самого себе, навіть майбутнього, якщо ви представляєте якусь картинку, яку ви представляєте, да? Це як холодинамічний цей процес, іде думки, образи, які ви собі створюєте в голові. І те, що ви думаєте про себе, то ви надалі і стаєте тим. Тому а, будьте обережними з думками і а, регулюйте їх, да, контролюйте їх. В Телеграмі я там надала дуже багато практик, тому ви сторіс, я не пам'ятаю, чи є, але після прямого ефіру я обов'язково залишу посилання на свій телеграм-канал, де я ділюся практиками, да, як взяти під контроль свій мозок. Не змінювати мис- мислі, да, а спочатку треба взяти під контроль свій мозок, зрозуміти, як він у вас працює. І це є відправна точка. Ем, і ем, які будуть, якщо переход іде на новий рівень, да, у нас по водолію, то а, потрібно відпустити матеріальне. І в подальшому у нас в пріоритеті йде духовний розвиток. І духовний розвиток – це будування бізнесу, правильно а, кармічно поставлені ці задачі, дії, да, що не тільки собі гребсти, але щоб отримав ваш опонент так само якусь прибыль. Да? А, має бути Допомогти другій людині зростити в бізнесі, да, допомогти, і тоді, виходить, вам приходить правильний кармічний урок. І хто не в практиці енергетичних, того дуже буде, якщо ви відчули нестабільний емоційний стан, да, трусити тіло енергетично, перепади давлення, да, тому що серце не витримує, організм не витримує, тому що ми зацепилися за матеріальне. Якщо ви відпускаєте матеріальне, якщо ви виходите за межі а, матеріального, да, це в медитаціях, енергетично, пристосовуєте енергетичні практики, тоді а, і хто пристосовує енергетичні практики, і хто буде пристосовувати, тоді будуть показувати вам, а, що потрібно пропрацьовувати, да, а, яку сферу життя вам потрібно покращувати, які тематики вам потрібно, над, над якими працювати. Чому? Тому що я наблюдаю, як у мене, я наблюдаю, як у моїх знайомих відбувається, да, хто в моєму полі, то а, люди розуміють, з якими практиками потрібно працювати, вони пристосовують медитації, які я залишу так само в сторіс, або ви зайдіть в шапку профіля, там є посилання на медитації. І там не прості медитації, там медитації на розкриття ваших талантів, там медитації йдуть активація вашої енергії, да, на пропрацьовку ваших негативних блоків установок, ну, енергетики, якою ви постійно перебуваєте, обмінюючися з людьми, да, якийсь сплеск негативних емоцій. Це постійно треба декілька разів в день а просто брати і робити таку фільтрацію. Це все я, ви на, все це є в телеграм-каналі, написано медитації. І тоді виходить, що в цих моментах, медитаціях приходять людям відповіді, да, вони пропрацьовують з тою тематикою, і у нас іде просто переписка, потім спілкування, чи воно дійсно так це можливо. І я підтверджую так, що це так можливо. І тоді вони кармічно, правильно далі йдуть по життю, тому що вони в моменті працюють зі своєю задачею, своїм життям, да, своїм, роблячи порядок в родовій системі, тому що там дуже багато йде.
Так? І хто приходить до мене на консультацію, консультація відбувається кармічний сценарій, родові програми, да, яку людина місію має виконати. Це йде в такому комплексі масштабно, і тоді людина розуміє, яку задачу, які дії потрібно робити і з чим потрібно їй працювати. Тому, так, тому кому потрібна допомога, то пишіть в Дірект, я обов'язково з вами зв'яжусь і допоможу вам вирішити вашу проблемну задачу. Um, да? Так, дивіться далі, що ми йдемо по, um, по прогностиці повного місяця, який ми будемо зараз відчувати, бачити на протязі двох тижнів, та яку закладають вони програму. Саме цікаво, що з сьомого лютого Нептун зробив судьбоносне з'єднання з висхідним вузлом, кармічним вузлом. Це він зробив перший раз за сто шістдесят п'ять років. Як це все лінійно, як це все Вселенна нам підводить для того, щоб ми далі розвивалися і йшли в духовний розвиток, в глибинне підсвідоме, пізнавали а, свою психіку, да, працювали е, психологічно зі собою, своїми паттернами поведінками, пропрацьовували свої негативні блоки установки. І ем, розширювати для, для того, щоб розширювати свою свідомість, да, розвивати свою інтуїцію, яка буде допомагати надалі спілкування з оточуючими, з людьми, вирішувати в моменті приймати рішення, тому що ви бачите, що світ дуже ам, ускорено розвивається, да, дуже скоротечно, і ми в моменті маємо скоро приймати рішення для того, щоб не упустити свої можливості як найкраще, як в професійній діяльності, як в відношеннях, да, тому що від цього правильного рішення далі вже йдуть і розвиваються ваші особисті ситуації і события. І щоб не хвататися за голову, да, а я упустив можливість. І що ж це вісь іде риба діва, да, вузли, що потрібно відпустити матеріальний план. Бачите, і тут так само все йде на те, що треба відпустити матеріальний план.
Да? І ем, що ж далі? Даються дуже потужну трансформацію нам планети вищі, титани, я їх називаю, Уран, Нептун і Плутон, які дають різкі зміни по Урану, да, для того, щоб от отримати свободу. Свободу отримуємо після того, як ми дотримуємося законів Всесвіту. Почуйте, будь ласка, да, це не про а, бунтарські, це не про реформи, які ми маємо а, зруйновувати світ, але ми маємо а, навчитися дотримуватися законів Всесвіту. І тоді будуть правильно, далі ви будете будувати своє життя. Да? Це а, любити ближнього свого, які закони, це а, да, поважати один одного, це не а, реалізовувати свої таланти, це а, а, не а, коли ви працюєте над результатом, да, і у вас щось не виходить, то не приліплятися до цих результатів, це а, да, співчуття людям, а, коли ви допомагаєте, співчутливість, це йти до духовний розвиток. Да? І іде така потім перезагрузка, да, по Нептуну це йде в минуле реінкарнації перепрацьовувати, да, те, що ви накосячили в минулому, чому даються нам такі можливості для того, щоб ми далі заново будували своє життя. Заново це по а, духовному правильно. Да? Це коли ви негативні паттерни поведінки ви свої пропрацьовуєте в минулому для того, щоб в подальшому ви правильно будували своє життя. Кармічно правильно. І при цьому, що Плутон дає? Тотальну перезагрузку. Да? І в нас Плутон війшов в Водолій, і ми бачимо, як у нас світ починає змінюватися. У нас іде два таких потужних знака, дві планети Уран і Нептун, духовність і праця з а, підсвідомістю, да, це з енергіями Водолія, це Wi-Fi з небом, це все, що пов'язано у нас з небом. Да, це не потрогати, не свідоме, не пощупати, космос, квантова енергія, да, виходити за межі свідомості в будь-яких ситуаціях, не включатися емоціями в ситуацію в матеріальному світі.
І тоді ви будете розуміти, як вам далі будувати своє життя, як виходити з кожної ситуації, да? І розуміння, для чого вам дана ця ситуація, дорівнює, що ви будете краще розуміти себе, а дорівнює краще розуміти себе, це краще розуміти оточуючих. Але а, потрібно пристосовувати практики для того, щоб врівноважити свій внутрішній емоційний план. Емоційний план, стан. Боже, я вибачаюся, я вже заговарююся, та? А, тому а, звертайтеся до мене, і на особистих консультаціях холодинамічних я вам покажу, як гармонізувати свій внутрішній стан, які техніки пристосовувати. І ви навчитеся цьому, і ви від мене надалі не будете залежними. Та? А, а в биту будете вже е, пристосовувати ці практики, вам буде легше буде проходити е, свій шлях. Да? Свій шлях. І так, як і говорила я на початку, що ми бачимо, як компанії, да, працюють над безпілотним транспортом, да, і як у нас будується. Я навіть прочитала, що створюються чіпи в голові, да, це для чіпи, у хто травмований іменно спинний мозок. І імплантують їм цей чіп в головний мозок, і для того, щоб вони могли рухати пальцями. Да? Саме основне, щоб хоча б самим поїсти, а, таку от процедуру дію, щоб вони могли робити, тримати кружку, ложку, да, вже, а, вже такий, як іде експеримент. Це не є на обширну аудиторію, що вони це зробили. Це вони зробили як один, одна людина прийшла на експеримент. Тому діліться, діліться в коментарях, да, що ви наблюдаєте, які зміни в суспільстві. І напишіть, і я чекаю вас в коментарях, да, а поділіться, які у вас зміни відбуваються, що саме Що саме у вас, да, яка тематика сфери життя. Тому що, як я бачу, що йдуть, да, от в відношеннях саме основне, хто хоче от іменно заробіток грошей, але гроші приходять у нас через правильно духовний розвиток, правильно кармічні задачі, і люди починають шукати, а чому в мене немає фінансів, да, розбиратися в цих кармічних задачах, і в вашій натальній карті є показники, чому, чому нема, а холодинаміка допомагає пропрацьовувати в минулому ці косяки. Да, тому а, я володію техніками, які відразу вам і розпаковку я роблю вашої натальної кармічної родової програми. І тут же ми йдемо в пропрацьовки цих кармічних задач, родових програм, да, і ви підбирається особисто під вас програма реалізації вашої особистості, да, пропрацьовок. З вами була на зв'язку астропсихолог і холодинаміст Інга Паламарюк. Пока-пока!